Це група, група людей, це група людей однодумців. От. А компанії вже з'являлись е, по ходу з часом.
Так, до речі, ось ще про натуральність, то ми реально використовуємо тільки от таку щіпу. Букову або ольху, що придає продукції кольору. От, і ні в якому разі не використовуємо хімічні речовини, типу там рідкий дим і інше. Просто ми використовуємо щіпу.
Це ми е, виробляємо майонез. Майонез будемо робити. Зараз у нас експеримент іде по, по... Ми запускаємо новий вид майонезу.
Це все повністю було зібрано, спроєктовано, враховуючи принципи як продовольчої безпеки, так і принципи енергонезалежності, енергоефективності. І ми буквально в грудні двадцять першого року встановили собі сонячну електростанцію потужністю майже сто сорок кіловат. Ми дуже щільно інтегрувались в територію і в громаду. От. Вона стала для нас нашою домівкою. Місцеве населення, їм, мабуть, в деякій мірі трошки повезло, набагато більше, ніж іншим населеним пунктам, що довкола знаходяться. У нас практично в нашому Савині немає безробіття, не працюють тільки ті, хто не хоче працювати.
Що хочу сказати за своє село, що йому дуже повезло, що в нас є дуже гарні підприємці, дбають про благоустрій нашого села. Завдяки їм наше село розквітає.